Директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва розповідає, що порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком на Полтавщині стабілізувався ринок праці та почався економічний розвиток.
В Полтавській області найбільша питома вага легальних робочих місць – триста двадцять вісім тисяч. Серед всіх областей у нас саме високе роб-, е, місце по рівню легальної зайнятості, тобто фактично збережені робочі місця.
За словами Катерини Данилівни, роботу отримали майже тридцять тисяч осіб. Серед актуальних вакансій – робітничі. Нині у Полтавській області потрібні, зокрема, швачки.
Перший рік роботи заробітна плата спочатку підтримується штучно, тобто певною компенсацією роботодавця. Ми так давно працюємо, так? Заробітна плата порядка дві-дві з половиною тисячі гривень. Ось зараз уже в Лохвиці, в Гадячі, в Зінькові, в Котельві зарплата чотири-п'ять тисяч гривень.
На сьогодні через обласні центри зайнятості роботу знайшли майже чотириста учасників АТО, розповідає посадовець. Працевлаштування – це перший крок соціальної реабілітації бійців, говорить керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко. За його словами, у пошуку роботи колишні військові часто звертаються до спеціалістів.
Он обращается в центр занятости, в принципе, ему там предлагают полный спектр тех специальностей, которые есть, и ты уже выбираешь. Если ты видишь себя э, частным э, коммерсантом, тебе предоставляется э, единоразовая выплата, по-моему, в размере десяти минимальных зарплат для старта.
За даними ринку праці, на сьогодні у Полтавській області кількість актуальних вакансій становить понад дві тисячі. Проте не всі полтавці ставляться до роботи центрів зайнятості оптимістично.
Ну і мало вакансій.
А у вас був досвід звернення до центру зайнятості?
Був.
На ту зарплату, що мені хотілося, ні, ну, в общем, я недовго постояла там. Потім мені все-таки запропонували зовсім друге. <laughs> Ну, в общем, те, що мене не влаштовувало.
По моїй спеціальності на той момент не пропонували мені роботу. Так я вийшла, ну, осталась без роботи тоді. Тобто не було вакансій. Я педагог, то вакансій не було.
Год назад, вот я год работаю, а год назад я стояла на бирже. Ничего не дал центр занятости, кроме знакомых. Я хотела именно то, что я уже на сегодняшний день умею делать.
Мгм.
Понимаете, я работала всю жизнь, получилось в аптеке, но образования у меня нету.
Мгм.
Поэтому биржа не могла мне такой работы предоставить.
Багато пропозицій в центрах зайнятості. І багато і цих професій, які здобувають в училищах, да, ну, щось, щось туди не йдуть. Люди вважають за краще, мабуть, стояти в центрах зайнятості, щоб отримати якусь мінімалку там, да, і десь собі щось таке підробляти.
Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.